Навколішки зустрічали полеглого героя. У Рівному прощалися з загиблим військовослужбовцем Андрієм Біликом.
Виберуть ми чужі люди.
Андрій Білик народився у Рівному, навчався у місцевому ліцеї та музичній школі номер два, яку закінчив з відзнакою.
Це була прекрасна дитина, розумна. Він зразу пішов в другий клас. З чотирьох років читав, в бібліотеку ходив. Ну, розумний, він прекрасно грав на скрипці, чудово, закінчив музичну школу. Потім інститут інженерів водного господарства.
Перед тим, як доєднатися до лав Зе Ес У, працював у ай ті-сфері. У липні дві тисячі двадцять четвертого року чоловіка мобілізували до війська.
Дуже гарно він навчався, по-перше, в школі. Музику він дуже любив, він закінчив музичну школу. Ходили на його концерти, він нас запрошував, чудова людина. І дуже це така втрата, яка нічим не, ніколи не, не можна без, без сліз, не можна передати. І це така втрата і така біль не тільки для родини, для нашого колективу, для всіх.
Андрій Білик воював на Покровському напрямку, був нагороджений відзнакою «Хрест воїна-єгеря другого ступеня».
На жаль, тридцятирічний солдат Андрій Білик загинув під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Поховали захисника у Рівному на кладовищі Нове. Вічна слава та шана герою. Владислав Стецюк, Світлана Закоржевська, Олег Шаламай. Новини Рівного.